Усім привіт! Рада вітати вас на території Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу продивитися таке питання, яке мені задають все чаще і чаще. Це про наступ з Білорусії або наступ на Сумщину чи на Харківщину, тобто це відкриття другого фронту Росією. Перший фронт ми маємо, це схід і ну, вже звільнений зараз південь. Тобто це, а інший, другий фронт, вони, можливо, відкриють це зі сторони там північної сторони України. Тому давайте продивимося. Давайте так, чи готують росіяни, да, чи готує Федерація Російська відкрити другий фронт на півночі України? Чи готує? Ну, поки що це якось, знаєте, там більш такі балачки, але активність все-таки є. На дні колоди ми бачимо кріпацтво. Вони мають обмеженість, вони поки що скуті, вони не мають можливостей, вони, знаєте як, щось їх стримує. Вони в кріпацтві, тобто в залежності, залежать від чогось. Тобто немає, поки що, ну, тут я не побачила, тобто чи планують, чи готують. Так, ну, карта війни випала. Все ж таки, бачите, тут якісь роботи робляться по тому, якусь розширення йде, бажання у них є. Бажання є. Якісь все ж таки йдуть розмови, спілкування, зустрічі. Вони, знаєте, така, ну, це для них буде як їм, ну, бажання, да, нанести нам, от, зробити настільки боляче, але ця ситуація затягується. Тобто тут все ж таки не просто так. У них багато страху. Тому вони якось поки що затягують цю ситуацію, поки що затягують. Так, що нам? Але по зірці, зірка випала, вони мають надію все ж таки.
На правосуддя. Тобто вони мають надію якось, що все ж таки вони хочуть вирівняти, знаєте, що і там, і там буде. І от буде це рівновага така, можливо, певна буде. Так, ну, планують, є якісь дії у них, готують, тому що ми ж знаємо, що там і техніка звозиться, і ресурс, людські ресурси поповнюються. Так, ну давайте тепер спитаємо, чи відкриють таке, чи будуть дії готувати це готувати, а чи ж все-таки підуть вони наступом десь із території Білорусі чи з Росії на північ України. Так, чи підуть, чи буде ж таки відкритий, таки, фактично відкритий другий фронт? Ми поки що по часу не задаємо, а чи буде відкритий? Просто питаємо, чи буде відкритий. Ну, якісь перші кроки вони будуть робити. От знаєте, якось так. Або просто будуть закидати якісь такі, а ось ми йдемо. Але я думаю, що вони знаходяться на якомусь роздоріжжі, а вони не знають, як це все ще правильно зробити. Чи одним, чи на одну там, на яку область більше їм буде вигідніше чи краще, да, напасти. Але поки що вони в тупіку, вони і самі не знають, у них різняться, їхні думки різняться. Так, тому чи буде наступ такий ж? Ну, зміни якісь будуть, смерть, зміни, що ж це за зміни? Вони будуть обмежені, бачите? Тобто вони якісь кроки зроблять, але тут якоби обмеження, вони не знають, куди рухатися, як іти. І все, він в обмеженому плані. Це в мене <clears throat> під Пентаклевим королем Путін завжди випадає. Тобто я його асоціюю в цій колоді як Путін. Тобто ми бачимо, що перші кроки якісь будуть, зміни будуть, перейде кудись якась ситуація по-іншому піде, да? Але ж тут, бачите, обмеження для нього будуть. Що за обмеження? Він відлюдник. Можливо, його зовсім уже немає. Ну, він, <clears throat> знаєте, якось уйде, відхід від цих кордонів. Ми тримаємо оборону. Знаєте, в нього таке, як залякування йде, скоріше всього. Тут буде, можливо, бачите, закидати через повітря щось, через сам кордон щось буде, просто маніпуляції якісь такі робити.
Але наступу не буде, буде, бачите, кінець. Тобто завершується цей. Для нього, для них цей, ну, тобто мета ця, да, цей, ну, тобто йде до завершення, не буде, я не бачу. У них немає ресурсу, у них немає можливостей на нас нападати. Це, як, знаєте, бутафорія. Вони тільки отак роблять, типу, ау, там будемо, ось ми будемо, ось ми будемо. А по суті, у них немає навіть ресурсів, у них великі втрати, у них, ну, знаєте, скільки їм також, якоби, щоб на нас напасти, їм дуже багато. Ну, нападуть вони, зберуть вони там 10 тисяч людей своїх, військових, да, чмобіків, тих, яких вони там навчать. Ну, та їх розіб'ють наші за скількись, перемелють, як військові називають, їх потрішечку перемелять, ну, відійдуть вони якісь там 10-20 кілометрів на територію нашу зайдуть. Тому що, як ми бачимо, що вони з літа ще не просунулись ні на один сантиметр нашої землі. Тому і зараз йдуть жорсткі бої, жорстокі бої, да, на Донецькому напрямку, на Луганському напрямку, звільняється Херсонщина. Тобто, ви розумієте, що не так це все так легко. Так, ну давайте ж ще глянемо, а чи буде наступ з Білорусі? Можливо, там буде якась об'єднана їхня армія, тому що там же ж якісь уже щось там друкують, той картопляний щось там друкує. Так, чи буде наступ на Україну з Білорусі? Чи в апріорі він буде, цей наступ? Вже не говорячи про якийсь період. Чи буде наступ? Ну, знаєте, це, ну, зараз ще ні. Якщо це карта така, знаєте, жриця, вона, ну, не відбувається ніяких подій, поки що воно це все відтягується, відтягується, по ній ще невідомо. По жриця ще нічого не розуміє, жриця – це таємниця. Можливо, вони ще й самі не знають, вони то щось там роблять, але, ну, нападу такого не буде, він відтягується. Бачите, тут якась іде такі більше балачки, більше просто балачки йдуть, і якась така буде приємна новина, можливо, скоріше. Так, що ж буде тут? Бачите, буде, ну, не буде наступу. Тут печаль іде, печаль, втрата можливостей у них.
Стабільність. Для України це стабільність. Це стабільність, це, бачите, обмеження. Тобто тут ми захищені, наші кордони стабільні з Білорусі. Все, у них відхід. Вони відійдуть від тіля, відійдуть. Буде все, як і було до цього. Ну, тобто, як і зараз. Тому не турбуйтеся, це питання я скільки вже не розглядала і на приватних консультаціях, і на всьому, не буде поки що нападу з Білорусії і з Росії. Тобто другий фронт поки що не буде. Але я не кажу, що його зовсім не буде, тому що енергії дуже змінюються. Від цього залежить не одна людина, ну, тобто тут, як кажуть, рішення приймає не одна людина, яку можна спрогнозувати, які дії його можна, цієї людини там якось ну, зрозуміти. Да? А тут ідуть тут тисячі, мільйони людей, як кажуть, в цьому задіяні. Тому енергії зовсім швидко змінюються. Але давайте так, я подивлюся, все ж таки, ну, я бачу, що загалом не буде. Давайте подивимося, до Нового року все ж таки будуть наступати, другий фронт відкриють другий фронт до Нового року. Чи відкриє Росія другий фронт із півдня до кінця 2022 року? Це тут тільки емоції, тут тільки бажання, але тут не дії. Це бажання, велике бажання, тому що це їхній шанс. Але ні. Ні. Блок. Тупік. Вони накоплюють ще свої ресурси. Все ще зберігають, так, знаєте, збирають, збирають, збирають і збирають. Не буде. Це для них башня. Ні, не буде. Башня по війні. Розруха війни. Війна рушиться, кінець. Ви бачите, які карти? Тобто не піде. Бажання у них є, бажання, як казочка, да? Бажання у них є, але випала башня, по башні тут іде розрушення їх, крушення їхніх планів, яке все, що в них немає. Іде тупік, башня, військові і кінець. Тобто тут завершення всіх військових дій на тому фронті. Тому не бачу нічого, будьте, заспокойтеся. Сумщина, Чернігівщина, Житомирщина, Волинська область чи Рівненська область, Харківщина. Заспокойтеся, все буде добре. Тримаємося разом, віримо в ЗСУ, молимось, сподіваємося, що все ж таки мир буде і перемога скоро вже, дуже швидко буде вже наша. Ми і так вже перемогли. Тому дякую за увагу, хто був зі мною. Ставте свої лайки, дизлайки, підписуйтесь на мій канал, буду дуже вдячна. Також пишіть коментарі. І під цим відео буде посилання в мене, посилання скинути на мій телеграм-канал. Тому й туди приєднуйтеся, там більше розкладів, там більше прогнозів стосовно якихось там військових дій, обстрілів по містам. Тому приєднуйтесь, рада буду вас бачити і там. На все добре. Слава Україні! Героям слава!